Приїхав зустріч особисто поспілкуватися, які є питання, познайомитись особисто з районом, з людьми, з підприємствами, ще раз почути ті проблемні питання, які у вас є. Сьогодні зустрівся з керівниками громад, зустрівся з керівниками державних підприємств. Чесно кажучи, роботу і візити в райони вирішив розпочати з Шосткинського району, з вашого регіону. Чому вас зібрали? Серед основних завдань це спілкування і підтримка бізнесу. Говорячи про бізнес, говорю вам ще раз, що я поважаю і буду просити у діалогу з вами з усіх регіонах нашої рідної Сумщини максимально з вами комунікувати, вас чути, вам допомагати.